Понеділок, п'яте травня, це телеканал ictv два і це ранок у великому місті. Все як завжди. Григорій Герман, я Юлія Зорій. Почнемо. Хочеш чаю?
А, хоче, хочеш чаю, а ви хочете новин.
Почнемо з чаю. Давай. Хочемо.
А, а доведеться. У Києві студент погрожував а, підірвати обмінник валют. На Житомирщині С Б У затримали агентку Ф С Б.
Та, я читала.
На Закарпатті чоловіка засудили за розсилання пікантних відео своїм знайомим.
Що ж це за відео такі були пікантні?
І що ж це за знайомі такі були, які почали на це жалітися аж прямо до поліції? Про ці та інші резонансні новини у наступному сюжеті. Давайте дивитися.
У Києві під час фотосесії фотограф вбив модель. Під Варшавою трапилася моторошна Д Т П із автобусом, у якому були українці. А в Одесі у супермаркеті знайшли мертвого чоловіка. Про найрезонансніші новини просто зараз. У Києві студент погрожував підірвати обмінник валют. дев'ятнадцятирічний киянин зайшов до приміщення із закритим обличчям і передавав касирці записку, в якій повідомив, що має вибухівку і хоче отримати всі гроші з каси. Він кричав, що часу обмаль і приміщення ось-ось злетить у повітря, а також погрожував перелізти до касирок. Працівниці викликали охорону, яка затримала нападника. Жодної вибухівки у нього не знайшли. Після затримання хлопець заявив, що це був просто пранк. Однак жарт не оцінили, тож тепер юнаку загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Житомирщині С Б У затримала шпигунку Ф С Б. У Коростені Служба безпеки викрила двадцятидворічну місцеву мешканку, яка збирала координати для ударів по Житомирській області. Жінка виконувала ворожі завдання під виглядом молодої матусі на прогулянці із чотирирічною донькою. Під час неї жінка обходила місто і околиці, фотографуючи можливі позиції українських військових, адмінбудівлі та запасні командні пункти. Шпигунка також слідкувала за рухом вантажних поїздів Укрзалізниці, намагаючись зафіксувати військові ешелони. За даними С Б У, жінку завербував представник Ф С Б, коли та шукала підробіток у телеграмі. Служба безпеки вчасно затримала агентку і не дозволила передати розвіддані ворогу. За державну зраду їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві невинна фотосесія закінчилася вбивством. Під час оренди однієї із столичних фотостудій двадцятивосьмирічний фотограф задушив свою співмешканку-модель.
Пара орендувала студію у Святошинському районі столиці. Там вони залишилися на ніч. Ввечері молоді люди вживали алкоголь та наркотики, святкуючи річницю стосунків. Під час посиденьок між ними стався конфлікт, у ході якого чоловік задушив двадцятиоднорічну дівчину. Вранці тіло моделі поруч із її співмешканцем виявила власниця студії. Пізніше з'ясувалося, що вони обоє громадяни Р Ф і перебувають там у розшуку. В Україну вони приїхали у дві тисячі двадцять другому році. Чоловікові загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Смертельна Д Т П трапилася на Вінниччині. Інцидент трапився на відрізку дороги Виступовичі Житомир-Могилів-Подільський. За даними слідства, п'ятдесятирічний водій автомобіля «Рено» ймовірно виїхав на зустрічку, де зіткнувся із мікроавтобусом. Унаслідок зіткнення загинули водій легковика та двоє пасажирів мікроавтобуса двадцяти семи та п'ятдесяти чотирьох років. Також відомо про вісьмох травмованих. Поліція встановлює всі обставини інциденту. Під Варшавою перекинувся автобус, у якому було двадцять шість пасажирів. Внаслідок Д Т П постраждало сімнадцять людей, двоє у тяжкому стані. Відомо, що серед пасажирів були громадяни України, Білорусі та Іспанії. Водій автобуса із незрозумілих причин не впорався з керуванням на повороті, врізався у відбійник, після чого автобус перекинувся на бік і зіткнувся з ліхтарем. На місце події прибула поліція та рятувальники. А під час рятувальних робіт сталася ще одна Д Т П. У пожежний автомобіль влетіла вантажівка. Водія затиснуло в кабіні. Дістати його змогли лише за допомогою спецобладнання. Причини аварії з'ясовує поліція. В Одесі в одному із супермаркетів виявили мертвого чоловіка у шахті ліфта. Ним виявився вантажник магазину. Тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу для з'ясування точної причини смерті. А поки порушили справу про порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що призвело до загибелі людини. Розслідування триває. На Закарпатті чоловіка покарали за масове розсилання порнографії. Упродовж двох місяців чоловік надіслав пікантні відео п'ятдесяти двом людям. За це на нього подали до суду. Він зізнався у скоєному і сказав, що раніше не знав, що розсилати порно – це якесь правопорушення, і щиро розкаюється у скоєному. Суд призначив чоловікові один рік іспитового терміну. Це срок, протягом якого за ним стежитимуть. І у разі повторного правопорушення йому загрожує реальне покарання.